Над Середзем'ям згущається морок. Саурон вишукує єдиний перстень, а назгули не знають спочинку. Та надія ще жива. Фродо не сам. Разом із ним братство та вільні народи, які стали пліч-опліч проти жахливих сил тіні. Чи вдасться вам спільними зусиллями подолати всі перешкоди й небезпеки на шляху до Судної гори та знищити перстень? Пропоную дізнатися гра «Володар Перснів. Доля братства», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, яка ваша найулюбленіша настільна гра у всесвіті Володаря Перснів, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Володар Перснів. Доля братства» призначена для компаній від 1 до 5 гравців і є кооперативною. У грі учасники візьмуть на себе ролі відомих персонажів Братства Персня та їхніх союзників і, мандруючи регіонами Середзем'я, борючись із назгулами й поплічниками тіні та уникаючи пильного погляду ока Саурона, намагатимуться виконати три місії та допомогти Фродо знищити перстень, поки ще жевріє надія. Настільна гра «Володар Перснів. Доля братства» була створена Метом Лікоком, що відомий у настільному світі іграми серії «Пандемія». Ця коробочка також бере за основу механіки, які ви могли зустрічати в іграх Пандемії, проте, звісно, тут ви зможете знайти багато цікавих нововведень. Щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле на центр стола. На ньому зображена мапа Середзем'я, яка розділена на численні регіони, у кожному з яких розташовані різноманітні локації, з'єднані шляхами. Викладіть маркер рівня загрози на трек рівня загрози та маркер надії на трек надії в комірки, відмічені цяткою. Покладіть дві особливі карти тіні Саурона і Сарумана в скид тіні. Після чого візьміть решту карт тіні і, незважаючи на те, що вони мають різні звороти, перемішайте їх і покладіть стосом до лілиць, утворивши колоду тіні. Далі виставте на поле початкові загони. На всіх кольорових локаціях символами позначено, скільки фігурок треба в них розмістити. Ця інформація продубльована й у самому буклеті правил. Сірим кольором позначені гноми, зеленим ельфи, коричневим рогірими, а синім гондорці. Усі позосталі дружні загони розмістіть біля поля. За таким самим принципом розмістіть загони тіні в червоній локації, після чого додатково візьміть 9 карт тіні по одній за раз і розмістіть по одному загону тіні в червоній локації, зазначені на кожній карті. Потім покладіть ці карти в скиди, а решту загонів тіні залиште неподалік поля.
За кожен такий символ у регіоні додайте в нього одного Назгула і покладіть око Саурона в регіон Еріадор. Після цього ви повинні вибрати завдання на гру. У партії завжди бере участь завдання «Знищте єдиний перстень». Інші три завдання ви можете вибрати випадково, проте для першої вашої партії Geekach рекомендує взяти «Отримайте благословення ельфів», «Сарумане, твою патерицю зламано» та «Виступіть проти Саурона», що позначені зірочкою. Далі виконайте додаткові приготування, зазначені на картах завдань. Деякі карти завдань вказують узяти для гри певних персонажів, тоді відкладіть ці карти персонажів в бік, а далі візьміть позосталих персонажів і додайте їх до відкладених, поки не матимете по дві карти персонажів на кожного гравця. На трьох гравців це 6 персонажів. Перетасуйте разом ці карти і роздайте кожному гравцеві по дві випадкові карти персонажів. Проте для першої партії ви можете використовувати підготований набір персонажів відповідно до кількості гравців у партії. Крім карт, кожен гравець отримує фішки персонажів, а також карти пам'ятки. Розмістіть фішки персонажів на полі в початкових локаціях, зазначених на їхніх картах персонажів. До речі, хочу зауважити, що для будь-яких ефектів гри Фродо й Сема, як і Мері й Піпіна, вважають одним персонажем. Тож, коли правила стосуються будь-якого з цих персонажів, припускайте, що він там зі своїм супутником. Після того, як ви розмістили персонажів, відкладіть у бік карти «Небеса темніють». Далі перетасуйте карти подій і відкладіть певну кількість карт залежно від кількості гравців у партії. Перетасуйте відкладені карти подій з усіма картами регіонів і роздайте кожному гравцеві певну кількість для початкової руки. Свої карти гравці завжди тримають викладеними горілиць перед собою, щоб усі могли їх бачити. Після роздачі карт необхідно вибрати рівень складності, від якого залежить, скільки карт «Небеса темніють» буде в вашій партії. Для першої партії краще вибрати вступний рівень. У такому разі розділіть решту карт гравців на 4 рівних стоси. Додайте в кожен стос по одній випадковій карті «Небеса темніють», після чого перетасуйте окремо кожен стос і складіть їх один на одного, утворивши колоду гравців, і покладіть її на відповідну комірку поля. А всі інші невикористані карти, не дивлячись, приберіть до коробки. Наприкінці визначте першого гравця, яким стає учасник, що має карту регіону з найменшим числом. Проте для вашої першої партії Geekach радить вибрати учасника, що гратиме за Фродо. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія у гру «Володар Перснів. Доля братства» проходить протягом низки ходів гравців і триває до моменту, або поки гравцям не вдасться виконати завдання «Знищте єдиний перстень» після виконання всіх попередніх вибраних завдань, тоді всі гравці перемагають, або поки маркер на треку надії не досягне найнижчої поділки, тоді Саурон із поплічниками здобуває перемогу.
Гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. І хід кожного учасника складається з трьох послідовних кроків. Перший крок ходу – це виконання дій. Ви завжди можете виконати до 4 дій одним персонажем і щонайбільше одну дію своїм другим персонажем. Тобто, граючи за Гімлі та Леголаса, ви можете виконати 4 дії за Гімлі, а потім одну дію Леголасом, або 4 дії Леголасом, а потім одну за Гімлі. Усього під час ходу вам доступні 6 дій на вибір, і зараз ми з вами розглянемо кожну дію окремо. Отож, наприклад, ви можете мандрувати. Для цього ви просто переміщуєте свою фігурку в сполучену локацію будь-яким шляхом. Не звертайте увагу на стрілочки, вони потрібні лише для переміщення військ тіні. Якщо під час виконання цієї дії у вашій початковій локації є інші персонажі або дружні загони, вони також можуть переміститися з вами. Проте, переміщуючись особливим шляхом, додатково вам необхідно сплатити вартість, зазначену в комірці. Для цього ви можете або скинути відповідний жетон, або скинути карту, що має потрібний символ. Проте є одне виключення. Якщо дію мандрувати виконує Фродо, або ж Фродо переміщується разом з іншим персонажем, тоді активний гравець повинен додатково витратити один символ потайності або виконати пошуковий кидок у кінцевій локації. Для виконання кидка відкладіть по одному чорному кубику за кожного назгула в регіоні Фродо і додатково додайте по одному кубику за кожен загін тіні в локації Фродо, проте загалом не більше ніж 7 кубиків. Після цього киньте кубики, на бажання будь-які присутні персонажі можуть витратити символ опору для того, щоб перекинути будь-який кубик. Така грань не має ефекту. Ця вказує вам втратити одне очко надії. Ця так само знижує надію на одиницю, проте якщо Фродо перебуває в притулку, ось така локація, тоді ця грань не має ефекту. А така грань називається відкликання і дає змогу перемістити одного назгула з поточного регіону в Мордор. Проте якщо Фродо в Мордорі, цей ефект не застосовують. Виконувати пошуковий кидок у цій грі ви будете дійсно часто, тож надалі під час цього відео я вже не буду пояснювати, як це відбувається, адже кожного разу ви просто робите всі підрахунки відповідно до поточної локації Фродо. Виконуючи дію «Братство», ви повинні перебувати в одній локації з персонажем іншого гравця. І за згоди ви можете або передати іншому гравцю карту, що відповідає вашому регіону, або взяти в цього гравця карту, що відповідає вашому регіону. Проте, якщо після цієї дії гравець матиме більше ніж 7 карт на руці, він повинен або скинути до 7, або ж зіграти карту події, застосувавши її ефект. Перебуваючи в локації притулку, ви можете виконати дію «Спорядитися» та скинути карту будь-якого регіону, щоб отримати жетон із символом, який відповідає символу, зазначеному на карті. Проте, якщо в запасі немає потрібних жетонів, ви не можете виконувати цю дію.
Дія спорядитися дає змогу зменшити кількість карт на руці, що є важливим під час партії. Проте пам'ятайте, що ви не можете виконати дію братство, щоб передати іншому гравцеві свої жетони. А ось перебуваючи в одній з локацій скликання дружних народів, гномів, ельфів, рогіримів чи гондорців, що має відповідний символ народу, ви можете витратити один символ дружби, скинувши відповідну карту або витративши жетон, щоб додати у вашу локацію один загін, чий колір відповідає кольору локації вашого персонажа. Проте ця дія недоступна, якщо в запасі немає загонів потрібного кольору. Крім цього, якщо ваш герой перебуває в локації, де одночасно перебувають і дружні загони, і загони тіні, ви можете провести дію атаки. Спершу ви переміщуєте око Саурона в регіон, де відбувається атака, а далі виконуєте бойовий кидок. Для цього візьміть по одному кубику за дружній загін у вашій локації, але не більше ніж 3, і киньте їх. Після кидка будь-які присутні персонажі можуть перекинути по одному кубику бою за кожен витрачений ними символ опору. А також після кидка кожен персонаж може скинути символ доблесті, щоб прибрати один загін суперника. Після чого розігруються випалі результати. Кожна така грань кубика дає змогу вилучити один загін тіні. Ця вилучає як загін тіні, так і дружній загін. Ця вказує вилучити дружній загін, але лише в разі, якщо бій відбувається не в притулку. А ця грань активується лише якщо в регіоні є назгули, тоді за кожну таку грань вилучить два дружні загони. Якщо після закінчення атаки в локації притулку немає дружніх загонів, але є загони тіні, цей притулок стає фортецею тіні, і гравці повинні або вилучити відповідний жетон притулку з поля, або накрити локацію притулку жетоном фортеці. Кожного разу втрачаючи притулок, гравці повинні знизити надію на 3 одиниці. Проте, якщо в локації є дружні загони, незважаючи на загони тіні, гравці не втрачають притулок. Останньою можливою дією є захоплення. Якщо ваш персонаж у фортеці тіні, принаймні з одним дружнім загоном, і там немає загонів тіні, то ваш персонаж може витратити 3 доблесті, щоб захопити фортецю. Ви або прибираєте відповідний жетон з поля, або ж навпаки накриваєте жетоном притулку наявну фортецю. Далі ви переміщуєте око Саурона в цей регіон і отримуєте 2 очки надії. Хочу зауважити, що під час вашого ходу будь-який гравець і навіть ви самі можете грати карти подій. Зазвичай на самих картах подій зазначений певний ефект, який спрацьовує під час розігрування, надаючи вам певний бонус, і після цього ви просто повинні скинути цю карту. Після того, як ви виконали дії одним персонажем і на бажання одну дію другим, ви переходите до другого кроку ходу, під час якого ви повинні взяти дві карти з колоди гравців.
І звісно, це можуть бути як карти регіонів, так і карти подій, які ви відразу додаєте до вашої руки. Зауважу, що після добирання карт у вас не може бути більше ніж 7 карт на руці, і ви повинні скинути надлишкові або зіграти карти подій. Проте під час добирання ви також можете взяти карту «Небеса темніють». Це особливі карти, які мають 4 ефекти, що спрацьовують послідовно. Спершу активується ефект «Тінь росте», і ви повинні просунути маркер загрози на одну поділку вперед. Далі, якщо око Саурона в регіоні Фродо, гравці втрачають 2 очки надії, в іншому разі просто перемістіть око в регіон із Фродо. Після цього ви повинні додати 3 загони тіні в локацію, зазначеній на карті. Нагадую, що в одній локації може бути необмежена кількість загонів тіні. Якщо в запасі замало загонів тіні, ви втрачаєте по одному очку надії за кожен відсутній загін тіні. Крім цього, якщо після розміщення тіні в цій локації є дружні загони, ви виконуєте бойовий кидок, під час якого, на відміну від атаки, ви берете по одному білому кубику за кожен загін тіні в локації, але не більше ніж 3. Усі інші кроки, навіть втрата притулку в разі відсутності дружніх загонів після кидка, залишаються незмінними. Останнім кроком ви повинні перетасувати скид тіні та покласти ці карти до лілиць наверх колоди тіні. Хочу зауважити, що взявши карту «Небеса темніють» і розігравши її ефект, ви не берете додаткову карту їй на заміну. Тож, якщо в рідкісних випадках ви візьмете відразу дві карти «Небеса темніють» із колоди, то після розігрування кожної з них окремо ви не отримаєте жодної карти на руку. Під час останнього кроку ходу ви повинні відкрити і зіграти стільки карт тіні, яким є поточний рівень загрози. Відкривайте карти по одній і по черзі розігруйте їхні ефекти. Розкривши карту тіні, подивіться на зворот верхньої карти в колоді тіні. Якщо там зображений червоний стяг, ви повинні активувати верхню частину відкритої карти. А якщо там зображена чорна хоругва, то нижню частину відкритої карти. Верхня частина вказує вам виконати просування військ тіні. Для цього ви повинні знайти лінії зіткнення з зазначеного кольору, що йдуть від вказаної червоної локації до зазначеного притулку, і перемістити всі загони на одну локацію в напрямку притулку. Починайте переміщення з передніх загонів і рухаючись до червоної локації. Наявність дружніх загонів у початковій локації не блокує переміщення тіні. Якщо загони тіні займають притулок і там немає дружніх загонів, то він стає фортецею тіні, а ви втрачаєте 3 очки надії. У такий спосіб ви переміщуєте всі загони по лінії зіткнення, після чого ви повинні виконати бойовий кидок у кожній локації на лінії, де перебувають як загони тіні, так і дружні загони, починаючи з передньої локації далі у зворотньому напрямку. Нагадую, що виконуючи бойовий кидок, ви берете по одному білому кубику за кожен загін тіні в локації. До того ж, перекидати кубики за скидання символів долі або знищувати загони тіні за символи доблесті може тільки гравець, що керує персонажем у локації, де відбувається бій.
Щодо символу хоругви, то він активує нижню частину карти і дає змогу тіні викликати підкріплення. По-перше, додайте один загін тіні в зазначену локацію та проведіть бій, виконавши бойовий кидок, якщо в цій локації є дружні загони. Проте, якщо вказана локація була захоплена і наразі є притулком, тоді ви не виставляєте новий загін. Крім цього, ви повинні виконати особливий наказ, зазначений на карті. Цей наказ вказує перемістити двох найближчих назгулів на один регіон ближче до Фродо. Якщо є вибір між регіонами, поточний гравець вибирає регіон для переміщення. Такий символ вказує перемістити око Саурона в регіон із Фродо, проте, якщо воно вже в регіоні, тоді ви повинні виконати пошуковий кидок. А така властивість вказує відправити трьох назгулів із Мордору до ока Саурона. Проте, якщо їх не вистачає в Мордорі, тоді забирайте їх по одному з регіонів з найбільшою кількістю назгулів. А ось якщо око Саурона в Мордорі, тоді навпаки ви повинні переміщувати назгулів до Мордору. Пізніше, після першого перемішування скиду карт тіні, ви можете дістати з колоди дві особливі карти – Барабани війни та Задуми Сарумана, умови розігрування яких зазначені на самих картах. Після того, як ви відкрили і розіграли потрібну кількість карт тіні, перекладіть їх до скиду, після чого хід переходить до наступного гравця ліворуч, і гра продовжується. Однак головною метою гравців для перемоги є виконання завдань. На вступному та звичайному рівнях складності у грі завжди є 4 завдання, одне з яких це знищення єдиного персня. Проте це завдання ви можете виконати, лише завершивши 3 інші. На кожній карті завдання є розділ «Щоб завершити». Якщо під час ходу будь-якого з гравців ви виконали зазначені на карті умови, тоді ви слідуєте вказівкам із розділу «Після завершення» на карті, після чого перевертаєте карту, відмічаючи її завершення. Щодо завдання «Знищити єдиний перстень», то для його виконання Фродо повинен перебувати в локації Судної гори та скинути 5 символів опору. Після чого гравець за Фродо повинен виконати останній пошуковий кидок, і до звичайної кількості кубиків за назгулів і війська тіні необхідно додати по кубику за кожне очко надії, якого бракує на треку надії. Якщо після цього кидка залишається принаймні одне очко надії, то гравці перемагають. В іншому разі всі гравці зазнають поразки. Останнє, про що я хотів розповісти, це особливі властивості персонажів. Більшість навичок героїв спрацьовують у разі виконання певних умов, як от Гандальф, коли виконує дію скликання, ви додаєте на один загін більше в його локацію, або Гімлі, коли скликає в локації гномів, вам не треба витрачати символ дружби. Є такі властивості, що можна використати лише раз за хід, як от Арвен, перебуваючи в притулку і виконуючи дію братство, може віддати чи взяти карту, що не відповідає її регіону. А є й такі властивості, що дають змогу виконувати особливі дії замість звичайних під час свого ходу.
Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «Володар Перснів. Доля братства». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!